Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Російські військові заявили про захоплення командного пункту у Гуляйполі. У мережі гуляє відео, на якому окупанти на камеру вихваляються нібито взяттям важливого бліндажу.
Мы, военнослужащие шестидесятой отдельной мотострелковой бригады второго мотострелкового батальона четвёртой мотострелковой роты, находимся на улице Соборной, пятьдесят два. Данное здание было взято нашими военнослужащими четвёртой мотострелковой роты, где в дальнейшем оказался штаб первого батальона сто шестой бригады ТРО ВСУ.
Це вперше за останні роки, коли командний пункт Зе Ес У був захоплений супротивником, зізнаються військові та волонтери. Тим часом окупанти проводять екскурсію покинутим приміщенням.
Вашему вниманию кабинет командира батальона. Это их флаг бригадный. Компьютер так на месте остался.
Чому наші військові, відступаючи заздалегідь, не знищили документи, засоби зв'язку та носії інформації? Відповіді на це питання поки що немає, як і підтвердження справжньості відео. На ситуацію вже відреагували у силах оборони. Там запевнили, зараз триває розслідування щодо відео та компетентні органи мають встановити, чи є зйомка справжньою, чи справді така ситуація мала місце, а також причини та передумови її виникнення. Тим часом запеклі вуличні бої у Гуляйполі тривають. Ситуація у місті складна. Противник хоче витіснити сили оборони за межі населеного пункту. Окупанти намагаються заводити та закріпляти малі групи у місті. Окрім цього, ворог активно атакує логістичні маршрути у Гуляйполі.
Противник намагається перерізати цей логістичний шлях, аби відрізати від логістики захисників Гуляйполя. Ситуація досить важка, і ми цього не приховуємо.
А ось на Куп'янському напрямку Зе Ес У є чим похвалитися. Незважаючи на всі вигуки про нібито взяття міста російськими генералами та особисто Путіним, населений пункт майже повністю перейшов під контроль Сил оборони України.
Зараз в Куп'янську залишилось угрупування невеличке російське, його поступово зачищають. Вже дев'яносто відсотків міста під нашим контролем. Про це знають всі. Знають українці, знають західні, західна розвідка, знають російські військові, знають російські так звані кореспонденти військові, які ведуть телеграм-канали. Тому це, ну, насправді дуже велике таке знущання з Путіним, як то кажуть російською, аплеуха така.
Тому російське командування стягує до міста усі свої резерви. Зізнатися бункерному, що Куп'янськ окупанти не змогли не лише утримати, а й за фактом захопити в принципі. Кремлівські генерали не наважуються, а лише збільшують кількість м'ясних штурмів.
Вони кидають зараз на Куп'янськ все, що можуть, щоб виправити свою помилку і привести реальність у відповідність до тих докладів, які вже звучали. Наші на це розраховують, тримають позиції, зачищають Куп'янськ.
Активний тиск з боку російських окупантів продовжується і на Вовчанському напрямі. Малими штурмовими групами вони проникають в населений пункт поблизу міста.
Саме місто дуже зруйновано, і противник періодично намагається, скажімо так, накопичивши сили, продовжувати розширювати зону контролю. Це не, не завжди і сама територія населеного пункту, населення міста Вовчанськ. Це також і його спроби просування взагалі на південно-слобожанському напрямку зараз. І ми бачимо, це активність була помітна навіть цієї доби в районі Вовчанських хутори, це безпосередньо біля самого Вовчанська. Але е, суттєвих, скажімо так, успіхів за останній час тут противник не, е, не мав.
А ось Зе Ес У, до речі, є чим похвалитися за останні дні. Так, на Курському напрямку прикордонники спалили черговий танк противника. Далі ця купа металу вже не поїде. У Харківській області бійці еф пі ві екіпажу третьої штурмової бригади точними ударами знищили чергову вантажівку окупантів. А ось відео, як наша розвідка вчасно виявила скупчення особистого складу супротивника, та екіпаж ер ес зе ве чітко відпрацював по цілі. Втрати супротивника вражають, як відзвітували спецназівці «Альфи». З початку повномасштабного вторгнення ес бе у знищили понад п'ятсот одиниць російських систем протиповітряної оборони. Системне знищення непробивного повітряного щита ворога йде день за днем. І серед уражених ес бе у цілей ключові елементи так званої сучасної російської пе пе о, зенітно-ракетні системи великого та середнього радіусу дії ес чотириста і ес триста, Панцир ес один, Бук ем два, а також станції радіолокації, командні пункти і засоби виявлення, без яких російське пе пе о сліпне та глухне.
Сили оборони України вийшли з Сіверська. Цю інформацію офіційно підтвердив Генеральний штаб. Щоб зберегти життя українських військових, підрозділи відвели на західні позиції. Місто перебуває під вогневим контролем Зе Ес У. Про те, що падіння Сіверська – питання часу, аналітики почали говорити ще кілька тижнів тому. Росіяни, попри величезні втрати, нестачі в живій силі не відчувають і тиснули на місто як з півночі, так і з півдня. Річка Бахмутка, як і очікувалося, не стала рубежем, який надовго стримав би просування окупантів. Між перекиданням резервів для допомоги в обороні Сіверська чи Куп'янська в Генштабі, що логічно, обрали останній.
Куп'янськ значно важливіше для нашої оборони, ніж Сіверськ. Сіверськ, окрім того, що він з дві тисячі двадцять другого року фактично тримає оборону, він зараз уже не відіграє важливого логістичного значення, і це не є якась там огульна пропаганда, щоб зараз казати, що ну втратили, та й не так вже й страшно. Ні, я про це не кажу. Я кажу про те, що а, місто Сіверськ зруйноване, воно вже давно не було тією локацією, де могли розміщуватися наші військовослужбовці, тому що ще, я пригадую, в двадцять другому, двадцять третьому роках над ним навіть бувало таке, що залітали до нього і долітали, і скидали, здійснювали бомбометання літаки Су двадцять п'ять ворожі, ще вагнерівців. Відповідно, воно реально просто тотально знищене. І навіть за умов оборони, коли ще стояла, наприклад, Білогорівка, коли були, тривала оборона Верхньокам'янського, то Сіверськ просто транзитом наші війська минали.
Захоплення Сіверська дає окупантам тактичну перевагу та можливість задіяти ще один напрям тиску на слов'янську краматорську агломерацію.
Разом із Сіверськом, скоріше за все, закривається вікно утримання Ямполя. Тобто це, ця локація теж буде в скорому часі втрачена. Ну і, скоріше за все, росіяни найвірогідніше, що зроблять, так це спробують по максимуму вирівняти тут фронт з новою силою, тиснучи на Лиман. Тому що вивільняться війська, вирівняється ділянка фронту і з'являться додаткові спроможності противника для того, щоб тиснути на Лиман. Адже якщо вже йти далі на Слов'янськ та Краматорськ, то без вирішення лиманського питання це не має сенсу.
Тим часом у полку «Скала» показали, як уперше на Покровському напрямку застосували американські танки «Абрамс». Вони забезпечували прикриття штурмових груп у Покровську.
Ми знали, що дорога замінована. По дорозі були, сиділи еф пі ві-ждуни, були міну, міни по типу Пе Те Ем, але ми ці всі нюанси теж врахували. Спереді їхав Бе Те Ер Те з мінним тралом, який це все давив і розміновував.
Велику роль цієї операції зіграв танк «Абрамс», який давав дуже хорошу і надійне прикриття нашій піхоті, яка спішувалася і робила свою роботу. Також підтримка наших Б М П. Ворог не очікував що ми так заїдемо до самих будівель, які нам потрібно було зачистити, закріпитися.
Тим часом росіяни заявили, що угруповання «Восток» розширило плацдарм на західному березі річки Гайчур на стику Запорізької та Дніпропетровської областей. Окупанти повідомляють про захоплення дев'яти квадратних метрів із населеним пунктом Зарічне, а також про контроль над ділянкою дороги, що з'єднує Братське та Тернувате. Тим часом аналітики Deep State внесли селище Грабовське на Сумщині, що за кількасот метрів від кордону з Росією, до червоної зони. Водночас в українських довколовійськових пабліках повідомляють, що бої за цю територію ще тривають. Росіяни ховаються в будинках українців, яких напередодні насильно депортували на територію Р Ф. Ще на одну небезпеку звернув увагу військовий експерт зі зв'язку Сергій Флеш. Це атака російських шахедів по залізниці в Житомирській області. Ймовірно, Б П Л А окупанти запускали з території Білорусі. Тому білорусько-український кордон може стати ще одним напрямком терористичних атак Р Ф.
Збройні сили України зачищають Куп'янськ у Харківській області.
Это хороший плацдарм для решения всех задач, поставленных в начале специальной военной операции. То есть отсюда, с этого плацдарма, с этого участка российской армии удобно двигаться во всех направлениях.
Однак чергові плани Кремля розбилися об потужний кулак української армії. Після того, як Зе Ес У зрізали виступ північніше міста, були перекриті всі ключові коридори проникнення та постачання російських військ, що перебували у місті. У результаті підрозділи противника опинилися фактично ізольованими. Російські військові, які залишилися в місті, позбавлені можливості евакуювати поранених, отримувати підкріплення, воду або їжу.
На даний момент кожного дня здійснюється утилізація певної кількості під, які забились по закуткам і нічого вже не можуть зробити, окрім як здатися в полон або самоліквідуватися.
Операцію з переривання шляхів постачання окупантів координував другий корпус Національної гвардії України «Хартія». До виконання завдань були залучені штурмові підрозділи, а також полк безпілотних систем «Ахіллес», що дозволило системно тиснути на противника як із землі, так і з повітря.
Лінія оборони як трималася, так і, і тримається. Додаткові підрозділи штурмові проводили рейдові операції, заходили і зачищали шаг за шагом, крок за кроком населені пункти Кіндрашівка, Радьківка і рухалися, відрізаючи тим самим з боку западного та західного берегу річки Оскіл в цілому ці населені пункти. Також застосовувалась дуже сильно безпілотна складова.
Завдяки активним пошуково-ударним діям Силам оборони України вдалося відкинути окупантів від Куп'янська та взяти під контроль майже дев'яносто відсотків території міста. Для Російської Федерації це обернулося не лише серйозними репутаційними, а й стратегічними втратами.
В первую очередь это информационное и политическое значение. Российская Федерация будет поставлена перед фактом, что все предыдущие заявления на высшем представительском уровне, а речь идет о заявлениях российского диктатора о полном контроле над данным населенным пунктом, покажет несостоятельность а. вооруженных сил армии страны-оккупанта и б. та информация, которая озвучивается на высшем представительском уровне страной-оккупанта, не соответствует действительности. То есть это серьезнейшие имиджевые потери и удар по субъектности Российской Федерации во время переговорного процесса.
Куп'янськ окупанти розглядали як один із ключових стратегічних напрямків наступу. Російське командування неодноразово волало про захоплення міста. Але ситуація для ворога обернулася пасткою та звичним для Р Ф інформаційним обвалом.
Заявление диктатора Путина о том, что Купянск был в окружении, двенадцать батальонов в окружении, потом о том, что они контролируют полностью Купянск, это все ложь и провокация.
Опинившись під ударами і без можливості закріпитися, російські підрозділи почали масово нити вже у власних військових телеграм-каналах. Аналізуючи реальний стан фронту та масштаби втрат, окупантам довелося визнати повний зрив Куп'янської операції. Більше того, російських медіа визнають і поразку власної інформаційної кампанії. Навіть постановочні відео та репортажі з місць не змогли створити ілюзію контролю над містом.
В Купянске ситуация может быть хуже, чем это предполагалось ранее. Донесите Верховному, пусть поймет, что весь этот он нихуя не дает плюсов. А пацаны двухсотятся даже на непонятках. Судя по данной карте, вэ эс эр эф уже потеряли практически всю территорию Купянска.
В данном случае они э, в конце концов, после долгого вранья, признают объективную реальность, которую просто невозможно уже не признавать. Ситуация для российских войск в Купянске не критическая. Ситуации нет для российских войск в Купянске, потому что их там уже нет, они не ведут как таковую борьбу непосредственно в городе. Э, какие-то небольшие разрозненные отряды до ста человек, я видел такую оценку, находятся еще в городе, но они уже не ведут сражения за него, они скорее ведут сражения за собственное выживание.
Окремим символом провалу російської пропаганди стало загадкове зникнення генерал-полковника Сергія Кузовльова. двадцятого листопада він доповів Путіну про нібито повну окупацію Куп'янська і навіть отримав за це звання Героя Росії. Однак уже дванадцятого грудня президент України Володимир Зеленський прибув до Куп'янська та записав звідти відео, повністю спростувавши заяви Кремля.
Кроме этого, и внеочередное звание генерал-майора получил командующий российской дивизией, которая задействована непосредственно в ходе уличных боев в Купянске.
То есть это тактика так называемых авансов, когда Генштаб вооруженных сил страны-оккупанта, пытаясь э, понравиться российскому диктатору, давал информацию, которая не подтверждена реальным э, состоянием дел на линии боевого соприкосновения.
Наразі основні бойові дії змістилися на північ від Куп'янська. Наземна операція триває. Українські підрозділи методично перевіряють кожен будинок, підвал і можливе укриття, вибиваючи звідти залишки росіян. Військові експерти прогнозують, що, ймовірно, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого Збройні сили України зможуть офіційно заявити про повний контроль над містом Куп'янськ.